Володимир Зеленський прибув до Брюсселю, щоб обговорити, як діяти далі без підтримки Сполучених Штатів Америки. Його пишно зустріли та почали засідання. Питання дуже гострі, адже Україна залишається без допомоги Америки. Є ризики масштабних ударів по містах-мільйонниках, і такі атаки буде дуже важко відбити. Та коли Зеленський підняв цю тему, йому надали страшну відповідь, якої він не чекав. Кадри за мить. Вітаємо вас на PTV. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Президент України Володимир Зеленський прилетів до столиці Бельгії на екстрений саміт лідерів Є С, який присвячений допомозі України та безпеці Європи. Український лідер наголосив на тому, що Європа надіслала потужний сигнал українцям. Ми не почуваємося кинутими. Також він висловив вдячність за сигнали щодо збільшення нашого виробництва та нашої нової програми для підвищення європейської безпеки. Я вважаю, що це чудові рішення, додав він. Загалом під час виходу на саміт Євроради президент Володимир Зеленський неодноразово подякував Є С за підтримку та наголосив, що радий бачити, як Європа починає рух у бік переозброєння. Водночас, за словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, Європа переозброїться швидше, ніж Росія. Він наголосив, що хоч США нині стали більш вимогливим партнером, альянс між Америкою та Європою має залишитися абсолютно пріоритетним. В свою чергу президент Литви Гітанас Наусєда підтримав Туска, заявивши, що було б безвідповідально втрачати цей час. Ну а президент Франції Еммануель Макрон заявив, що на цьому засіданні розглянули критично важливе питання побудови європейської оборонної архітектури після конфлікту з Трампом. Також стало відомо, що Євросоюз планує суттєво збільшити витрати на оборону. Водночас президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала план переозброєння Європи, який дозволить мобілізувати близько вісімсот мільярдів євро на оборонні витрати Європи та допомогу Україні. Повідомлялося, що вище згадані кошти витратять, зокрема, на допомогу економічно слабким країнам у фінансуванні військової підтримки України. Серед пріоритетних закупівель є системи протиповітряної та протиракетної оборони, артилерійські установки, безпілотні літальні апарати. Зауважимо також, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан та голова уряду Словаччини Роберт Фіцо вже заявили, що виступають проти цих планів переозброєння, особливо проти подальшої військової допомоги України. Також лідери Європи обговорили майбутнє України на тлі максималістської вимоги Трампа якнайшвидше укласти угоду про припинення війни Росії. І про це пише Євроньюз. Крім цього, високопоставлений офіційний представник Є С окреслив два основні напрями безпекової підтримки України. Перше – це посилення допомоги Збройним силам України та самим Зе Ес У, щоб вони могли самостійно захищатися у разі нової агресії чи інших загроз з боку Ер Еф. Уже є певні зобов'язання від держав-членів щодо цього, які будуть відображені у висновках саміту. Друге – це можливість розгортання миротворчих сил Є С в Україні.
Однак наразі це питання перебуває лише на початковій стадії обговорення, оскільки мирної угоди поки не існує, і переговори щодо припинення вогню навіть не розпочалися. Як наголосило джерело, лідери країн Європейського Союзу вперше провели обговорення цього питання у такому форматі, щоб визначити перспективи і можливості таких миротворчих зусиль після досягнення мирної угоди. Навколо цього відбуваються дебати, тому поки було б передчасним обговорювати деталі. Наразі ми не маємо мирної угоди, ми не маємо припинення вогню, ми навіть поки не маємо переговорів про припинення вогню. Тож зараз зарано говорити про те, що має бути зроблено. Але знову ми не можемо уникнути того факту, що контекст змінився. Серед країн-членів Є С, а також серед партнерів, які не виходять до Є С, було багато тих, хто підтвердили готовність взяти участь, пояснив представник Є С. Тим же часом президент України Володимир Зеленський повідомив про роботу над першими кроками мирного договору. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Цитата: «Готуємо план перших кроків для наближення справедливого та стійкого миру. Працюємо над ним швидко, він буде готовий найближчим часом. Європа має спільне бачення щодо закінчення війни та гарантій безпеки. Вона повинна бути за столом майбутніх переговорів разом з Україною та Сполученими Штатами Америки», написав президент. Також український лідер подякував президенту Франції Еммануелю Макрону за його чітке бачення та спільні зусилля для досягнення миру. На своїй сторінці у соцмережі X він відреагував на звернення Макрона, в якому той згадав про російську загрозу і закликав до справедливої мирної угоди щодо України. Мир має бути справжнім, а не просто словом. Він не може означати капітуляцію чи розпад України, наголосив Зеленський. Президент України також підкреслив, що такий мир має бути справедливим, надійним і тривалим. За його словами, цього можна досягти лише за допомогою міцних і довгострокових гарантій безпеки для України, Європи і всього світу. Ми глибоко цінуємо лідерство і зусилля кожного, хто підтримує Україну та зміцнює обороноздатність Європи, написав глава держави. Зеленський додав, що чекає на спільну роботу над кроками до миру вже найближчими днями. Зауважимо, що напередодні Еммануель Макрон виступив із зверненням до французького народу, в якому заявив, що світ стикається з найбільшими викликами. Він повідомив, що наступного тижня в Парижі відбудеться зустріч начальників генеральних штабів країн, які готові гарантувати майбутній мир в Україні. У зверненні президент Франції зауважив, що європейські сили можуть бути розгорнуті в Україні лише після підписання мирної угоди. Макрон також зазначив, що Франція готова обговорити можливість розширення свого ядерного стримування на європейських партнерів. За його словами, країна-агресор Росія до дві тисячі тридцятого року планує ще більше розширити свою армію і не зупиниться на Україні. Він сказав, що Ерефія загрозу для Франції та Європи і мир неможливий без України. Серед інших заяв Володимира Зеленського також варто відзначити, що президент країни заявив, що Російська Федерація не змінила своїх вимог щодо України. За його словами, у Кремлі і надалі будуть вимагати відмови Києва від українських територій та скорочення армії.
Цитата. «Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичної відмови від наших територій, а також суттєво політичної деформації України з послабленням української конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним», наголосив Зеленський. Напередодні Зеленський озвучив пропозицію щодо першого кроку до мирних перемовин. Він, зокрема, включає звільнення полонених, перемир'я в морі та в небі, що передбачає заборону на використання ракет, далекобійних дронів, ударів по енергетичній і цивільній інфраструктурі. Президент також зазначив, що далі Україна хоче дуже швидко пройти наступні етапи і разом із Сполученими Штатами Америки домовитися про сильну остаточну угоду. Окремо Зеленський заявив, що зустріч із президентом США Дональдом Трампом у Білому домі пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час робити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця, спілкування були конструктивними. Тим же часом у Білд описали три основні сценарії розвитку подій після суперечки Зеленського і Трампа. Так, військовий експерт Карло Масала, професор Мюнхенського університету Бундесверу, вважає, що все може закінчитися без будь-яких гарантій безпеки для України. А нещодавна заява Володимира Зеленського – перший крок у цьому напрямку. Зеленський їде до Вашингтона, підписує сировинний договір, який Трамп йому запропонує. Сподівається, що після цього постачання зброї відновиться. Пропонує події найближчих днів Масала. За його словами, навіть підписання угоди не стане закінченням принижень президента України, адже США наполягатимуть на виборах, сподіваючись на перемогу проросійського кандидата. А потенційний мирний договір із Росією протримається лише за президентства Трампа, оскільки Путін знову нападе на Україну, а можливо і на країни Балтії чи Молдову. Водночас політолог і професор Кельнського університету Томас Єгер припускає поділ Європи на сфери впливу США і Росії, так звану Ялтинську конференцію два точка нуль. Він вважає, що публічна суперечка в овальному кабінеті була підготовкою до оголошення опланованого заздалегідь зупинки військової допомоги України, а Зеленський і Трамп ніколи не домовляються. Політолог наголошує на тому, що Україні доведеться оборонятися залишками озброєння та з підтримки Європи, яка, на жаль, не зможе повною мірою компенсувати допомогу США. Тож Путін, ймовірно, посилить обстріли великих міст і завдасть значно більших руйнувань. За словами Єгеря, Україна зможе протриматися без США кілька місяців, можливо, рік. Усе залежить від того, наскільки швидко Путін наростить озброєння. А ось оцінка Стефані Бабс, експертки з питань НАТО, є найбільш оптимістичною для України. На її думку, Росія навряд чи зможе досягнути значних територіальних успіхів навіть у разі припинення військової допомоги США. Якби російська армія була настільки сильною, як про це говорять, вона б уже просунулася б далі в Донбасі. І вони б уже відкрили свою власну Курську область. Але вони просуваються лише невеликими кроками, сплачуючи за це величезну ціну в людях і в техніці, зазначає Бабст.
Попри запізнілу і недостатню західну допомогу, Україна змогла захистити дві третини своєї території і розгромити Чорноморський флот. Тож, на думку експертки, тиснути на Путіна можна навіть із лише європейською підтримкою. Проте за стіл переговорів агресор сяде, якщо Росія дійсно отримає болючий удар. До слова, речник Кремля Дмитро Пєсков сказав, що зупинка американської допомоги стане найкращим внеском у справу миру. До цього США буцімто були головним постачальником цієї війни. Ну, якщо повертатися до розмов про Європу, то заяви Дональда Трампа погіршують ставлення європейців до США. Утім, вони ухвалюють більш виважені рішення і не роблять поспішних заяв. Керівник Центру стратегічних комунікацій і безпеки Ігор Соловей зазначив, що країни Євросоюзу на офіційному рівні виважені в оцінках. Заяви Дональда Трампа зараз у них викликають негативне ставлення до США. Він додав, що класична поведінка Євросоюзу, який рідко ухвалює швидкі необдумані рішення, це заклик до розуміння і переговорів. Рішення в Євросоюзі ухвалюються консенсусом, а отже, це завжди вимагає ґрунтовного опрацювання. Емоції вщухають і залишається раціональність, тому є шанс ухвалити більш виважені рішення. Зараз Європа максимально намагається виграти трохи часу, щоб не ухвалювати поспішних рішень, які можуть зашкодити двостороннім і багатостороннім відносинам, зазначив Соловей і наголосив, що Європа чекає, поки шквал емоційної напруги спаде, щоб ухвалювати виважені рішення.
Американці лише можуть припинити передавати британцям свої дані, які вони безпосередньо знімають. Але заборонити їх переправляти немає такого механізму, і навіть передавати е, деякі ключі до американських систем стеження, які стежать е, тим же британцям, теж, у принципі, технічно неможливо, тому що вони спочатку відбудовувалися якраз таки британською розвідкою, зазначив Роман Світан.
Ну, а тим часом, друзі, ще з'являється інформація про те, що Франція спростовує те, що напередодні з'явилася інформація про підготовку спільної поїздки Макрона, Зеленського і Стармера до Трампа, яку раніше анонсувала нібито речниця, це зазначає одне із французьких видань. І от запевняє, що на даному етапі такий візит не планується. І дійсно розуміємо, що багато новин, великий потік інформації нині відбувається. Про це, зокрема, і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко дописував себе в телеграмі. Зазначив, що багато новин зараз звучать дуже страшно, але певні речі, які відбуваються за цими гучними заголовками, доволі робочі, конструктивні і не такі жахливі, як здаються. Робота триває загалом. Бережіть нерви. Інформація – це завжди частина гри у світі постправди. Ну і також варто зазначити, що от буквально також інформація з'явилася, що Збройні сили України були в процесі контрнаступу на Донбасі, навіть мали успіхи в той час, як Сполучені Штати Америки зупинили постачання допомоги. Така інформація лунає від аналітиків мапи Deep State. Ну а ми далі будемо говорити про ті заяви, які лунають від Сполучених Штатів Америки, і про ті чіткі сигнали, нібито від лідера країни, від Дональда Трампа, адже Венс відповів, коли Сполучені Штати можуть відновити постачання військової допомоги Україні. Про це говоримо з вами далі детальніше, адже з'явилася така інформація. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс у вівторок, четвертого березня, також заявив, що для відновлення поставок допомоги Україні вона повинна сісти за стіл переговорів. Про це повідомляє і телеканал Сі Ен Ен. Далі буду цитувати, що ж сказав Венс. Ми хочемо, щоб українці мали суверенну та незалежну країну. Ми вважаємо, що українські війська билися дуже хоробро. Але зараз ми дійшли до точки, коли ні Європа, ні Сполучені Штати, ні самі українці не можуть нескінченно продовжувати цю війну. Він додав, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп своїми рішеннями намагається надіслати дуже чіткий сигнал. Українці мають розпочати переговори із президентом щодо угоди про мінерали. Коли віце-президента Сполучених Штатів запитали, чи вважає він, що угода щодо рідкісноземельних металів усе ще можлива, Венс відповів, що безумовно. Венс також звинуватив українців у небажанні вести переговори сумлінно та заявив, що Сполучені Штати не отримали справедливого ставлення щодо допомоги Україні. Ну, всі ми пам'ятаємо його слова лідеру нашої країни Володимиру Зеленському, що нібито він мало дякував, дякував мало саме лідеру Сполучених Штатів, мало вони почули слів подяки, дякую, дякую. Хоча пам'ятаємо, що деякі видання навіть взялися за таку досить цікаву роботу і рахували скільки ж разів.
тридцять три.
Так, це наче The New York Times підрахували, ну якесь точно видання.
Мені чомусь, мені чомусь, знаєш, нагадує е, рекламу одного відомого українського бренду, який виготовляє е, харчові продукти. Там дякувати, не передякувати. Оце що, Україна так повинна Трампові, да? Дякувати, не передякувати?
Виходить, що так. Ну, ну і бачимо, що, в принципі, лідер нашої країни Володимир Зеленський вчора вкотре подякував, і, зокрема, і Дональду Трампу у своєму зверненні.
Ну, таке.
Так от, повертаючись до того, що говорить Джей Ді Венс, знову ж таки, він продовжує звинувачувати українців в небажанні вести переговори. Ну і далі він говорить, що це справді абсурдно і, відверто кажучи, образливо для американського народу, що європейці отримують кращу угоду, ніж американці, сказав він. Ну і раніше Венс заявив, що двері для відновлення переговорів між американським президентом Дональдом Трампом і українським лідером Володимиром Зеленським залишаються відчиненими. Так от, президент України Володимир Зеленський четвертого березня також заявив, що Україна, як ніхто інший, хоче миру і готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів. І в ніч проти четвертого березня за київським часом американські медіа з посиланням на заяву представника Білого дому повідомили, що Трамп віддав наказ призупинити всю військову допомогу Україні. Ну, ба більше, також з'явилася інформація від Білого дому, що Сполучені Штати Америки розглянуть можливість відновлення військової допомоги Україні тільки якщо досягнуть успіхів у переговорах із Києвом. Ну і бачимо, що на тлі цього також деякі заяви з'являються і від Німеччини, від інших наших партнерів.
Зокрема, Міноборони Еф Р також зазначило, що Німеччина досягла межі можливостей щодо передачі Україні зброї зі своїх арсеналів. Така от новина з'явилася згодом після того, як з'являлася щодо військової допомоги від Сполучених Штатів Америки інформація. Ну і бачимо, що і наші експерти коментують все те, що відбувається на міжнародній арені. До прикладу, український політтехнолог Микола Давидюк також завзято сьогодні досить часто коментує і ту промову, яка лунала до Конгресу саме від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і взагалі які там тези пролунали стосовно України, допомоги Україні, російсько-української війни і зв'язків Сполучених Штатів Америки з Росією. Так от, обов'язково підписуйтеся, адже Микола Давидюк досить часто розповідає актуальну інформацію, та яка відбувається на міжнародній арені. А далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно того, що нині відбувається.
Що Трамп ще сказав? Е, він заморозив взагалі всю міжнародну допомогу. Ну, зрозуміло, що для нас зараз тепер буде розморозка. Ну, от і добре, що цей вечір для України не став історичним, тому що обіцяли злив компромату на президента і на його офіс. Ну і зрозуміло, що визнання нелегітимності, що у нас навіть наради в Це Ве Ка вже почали проводити, типу, а що ж робити, чи доведеться, можливо, в супершвидкому порядку проводити президентські вибори. Дійсно очікували компроматів на гаманців, на оточення і на багатьох інших. Очікували. Але добре, Трамп цей лист врятував, нічого не пішло. Єдине, що нашим чиновникам теж варто пам'ятати, що їхня корупція підставляє всю державу. Їм точно місця на цій планеті не знайдеться, якщо вони її підставлять. Друге, те, що він не чіпав легітимність Зеленського, ну і зараз повернена угода продовжує те, як було. Е, знову ж таки, Трамп згадав листа від Зеленського з заявами про готовність е, дуже швидко сісти за стіл переговорів. Правда, Зеленський каже про підписання угоди, Трамп говорить про, власне, мирної угоди, не тільки про рідкоземах. Україна готова до підписання угоди по рідкоземах в будь-який час. Трамп сказав, що він вийшов з Всесвітньої організації здоров'я, Ради по правам людини і інших організацій, які дуже дорого обходились Сполученим Штатам. Ну, не хочу розчаровувати, але Організація з прав людини – це домінуюча організація, яку Штати як прапор права людини несли в багатьох країнах, що призводило в тому числі до зміни режимів, в тому числі до створення проамериканських урядів. Це якраз та організація, яка дозволяла Штатам на весь світ гучно на всі груди говорити про демократію, свободу слова, права людини та їх захист, боротися з тираніями та диктатурами. Ну, а зараз цю, звідси виходять. Ну, ваше право.
Політика двох статей, чоловіка та жінки, стала офіційною позицією. Ну, дивно, що Дональд Трамп ще не згадав, що англійську мову зробили державною, першою державною. Будемо розширювати добуток нафти і рідкоземів. Якщо е, ви виготовляєте свою продукцію не в Сполучених Штатах, ви будете платити податки. Нагадаю, що бізнеса Сполучених Штатів за кордоном оцінюються в шістнадцять трильйонів. Чи зможе Трамп це повернути всередину країни? Ні. Якщо він почне обкладати свої ж компанії податками, то в кінці це не призведе до того, що більше повернеться, це призведе до того, що вони просто втратять ринки через свою дороговизну. Загалом ми зараз бачимо, що політика Трампа не призводить до появи бажання купити щось американське. Байден відкрив границі і впустив велику кількість нелегалів. Трамп намагається їх витіснити. Байден найгірший президент, найкращий хто президент? Ну, можете здогадатися. Е- вирішувати долю Гренландії повинні жителі острова. Штати готові прийняти її в свій склад в будь-який момент. Ну, от, підняти їх рівень життя. Ну і загалом в кінці Трамп завершив, що Гренландія буде американською. Дональду Трампу це не дає спокою. Велика мета-імперія, якою були Штати, яка через м'яку силу могла зайти в будь-яку країну і попросити зробити будь-що, сьогодні перетворюється в такий сировинний додаток, перетворюється просто в країну, яка хоче якісь території, хоче впливи, хоче домінувати, хоче видобувати ресурси. Та, це можна отримати і, можливо, навіть з точки зору математики це принесе певний плюс. Але це точно не принесе ту велич, яка була. І коли лідер світовий поліцейський каже, ми захищаємось океаном, замість того ми захищаємо принципи та цінності по світу, має різницю.
Ну і далі також переходимо з вами і про ті самі три можливі сценарії розвитку подій в Україні за версією Білд. Досить цікава також така, знаєте, статистика, сценарії, вкотре і вкотре вона з'являється. Так от, є три наразі сценарії. Я вже, чесно, на пальцях, мабуть, двох рук не перелічу, скільки сценаріїв вже було опубліковано або сказано про те, що над ними думають, тому що дійсно дуже багато різних було вже представлені або просто говорили про те, що вони є, а їх не представляють. Так от, із останніх три сценарії за версією Білд видання. Перше. Поступки заради зброї. Сторони підписують договір про копалини заради відновлення постачання зброї, проте гарантію безпеки Україна не отримує. Ну, такий собі варіант, на мою думку, суб'єктивно, як ви вважаєте, чи підходить нам такий варіант? Допишіть, будь ласка, у коментарях, буде досить цікаво почитати ваші думки. Так от, другий варіант – це вихід Сполучених Штатів Америки з війни.
Вашингтон повністю зупиняє військову допомогу, після чого Україна отримує підтримку лише від Європи, якої буде недостатньо. Так от, і останній з варіантів сценаріїв – оборона без США. Україна продовжує боротьбу завдяки європейській допомозі. Насправді, прогнозувати щось дуже важко, але видається, що на значну допомогу від Сполучених Штатів Америки не варто розраховувати за будь-яких обставин, тим паче зараз, ви, думаю, кожен із нас прекрасно з вами розуміє. Так от, і далі будемо ще говорити з вами про ту тему, яку анонсувала для вас на початку етеру, про те, що дійсно дописують із останніх думок з приводу того, що Путін прагне поступових перемог в нашій країні за рахунок великих втрат. І про які втрати йдеться мова, далі з вами будемо детально обговорювати. А саме дійсно бачимо, що із останніх заяв все те, що відбувається на території Росії, воно стає все більше і більш абсурдним з кожним днем. На жаль, чомусь так відбувається. Чомусь ми прекрасно з вами розуміємо, чому так це все відбувається.